І зараз з нами на зв'язку Роман Кисленко, кандидат політичних наук. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, що означає для нас, зокрема, і для Нідерландів, такі результати виборів, і наскільки вони були очікувані в самих Нідерландах?
Насправді так, ця партія «За свободу» Вілдерса, вона вже була в складі парламенту, тобто нідерландці частково були знайомі з його фігурою, з одіозною фігурою, я б сказав, да, його називають нідерландським Трампом. Він, що нам цікаво, те, що він заявив про скорочення допомоги Україні або повну відмову, і також про міграційну політику, про позбавлення притулків або про обмеження надання притулку. Ми знаємо, що значна кількість українців виїхала саме до Нідерландів після початку широкомасштабного вторгнення. Але разом з тим йому необхідно формувати коаліцію, і більшість партій, впливових партій, поки що відмовились вступати з ним в перемовини щодо формування коаліції. Тому він також заявляв, що він готовий на певні поступки піти задля формування коаліції. І останній уряд формувався, остання коаліція формувалася 271 день. Тому можна очікувати, що цей процес в Нідерландах буде достатньо тривалим, і поки в Україні, як на мене, не варто перейматися через скорочення якоїсь допомоги. Але тут дуже цікава і важлива є тенденція, що перманентно ми бачимо вже деякі роки, і в майбутньому наступному році це, можливо, проявиться ще яскравіше. Праві популістичні сили все ж таки здобувають популярності в Європі, і, наприклад, та ж Румунія, яка з нами є сусідом, зараз демонструє те, що права популістична сила Союзу об'єднання румун, здається, АУР румунською називається, вона також майже вдвічі підняла свій рейтинг саме на антиукраїнські позиції. І тому нам необхідно з ними працювати і пояснювати, які їх інтереси в захисті і в допомозі України також.
Пане Романе, дивіться, ось те, що відбувається в Угорщині, в Словаччині, зараз в Нідерландах, потенційно в Румунії. Подейкують, власне, що Росія, яка грає вдовгу, вона у багатьох-багатьох країнах Європи починає, власне, запалювати ось такі вогники, антиукраїнські вогники. Власне, те, про що я говорила, Угорщина, Словаччина, зараз Нідерланди.
І потенційно може бути Румунія. На вашу думку, вдасться все ж таки Росії розпалити антиукраїнські настрої в Європі? І чи можемо ми якось цьому запобігти, якщо, власне, до влади під час виборів приходять ось партії, які і політики, які відверто підтримують Росію? Чи Україна з цим нічого не зможе зробити?
Ну, давайте тут розділяти. Насправді я би не змішував, наприклад, Угорщину з Нідерландами, тому що Орбан вже 13 років при владі, і він формував свій режим і свій порядок денний протягом всього року. Він вже всього терміну перебування, він вже 20 років очолює правлячу партію Фідес, тому Угорщину можна винести за дужки в цьому питанні. Щодо іншого, то тут насправді певна квінтесенція різних факторів і звичайно, простіше за все сказати, що це безпосередній вплив Росії, але насправді треба брати до уваги, що деяка частина населення втомилась від умовної лібералізації і від Заходу, і це демонструє підтримка таких партій. Ми не говоримо про фальсифікацію виборів, ми говоримо про свідомий вибір саме населення. Тому необхідно повертати в порядок денний і певні і національні питання, але ж при цьому демонструвати необхідність бути разом, необхідність і переваги членства в Європейському Союзі. А безумовно, і це, да, наприклад, вибори у Франції, потім партія Ле Пен продемонструвала, що Росія все ж таки намагається впливати і саме фінансувати ультраправі партії в Європі. І це завдання для кожної незалежної держави і Європейського Союзу загалом боротися з таким впливом, зокрема і фінансовим вливанням в такі проекти.
Ну, будемо щиро сподіватися, що все ж таки здоровий глузд в Європі буде перемагати і до влади не будуть приходити політики, які будуть оголошувати про те, що Росія – це хороший партнер, потрібно з ним дружити і потрібно розвертатися від України. Пане Романе, ми дякуємо вам, що ви були з нами на зв'язку. А я нашим глядачам нагадаю, що на включенні був Роман Кисленко, кандидат політичних наук.